Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це Binance Research. У сьогоднішньому відео ми розглядаємо ключові події світу Web3 у квітні 2024 року, щоб висвітлити поточний стан екосистеми. Разом ми проаналізуємо показники крипто DeFi і NFT ринків, а також розповімо про основні події, на які варто звернути увагу у травні 2024 року. Не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. Квітень був важким місяцем для криптовалюти, а загальна ринкова капіталізація зменшилася на 11,3%, оскільки імпульс, накопичений за попередні місяці, став низхідним. Серед основних факторів, що сприяли цьому розвороту, можна відмітити зниження ставок, геополітичні ризики і уповільнення потоків спотового bitcoin ETF. Однак протягом місяця також відбулися позитивні події. Наприклад, 30 квітня після отримання схвалення від регуляторів у Гонконгу почалася торгівля шістьма різними спотовими криптовалютними ETF. Крім того, загальна пропозиція стейблкоїнів, прив'язаних до долара Сполучених Штатів Америки, досягла найвищої позначки за 2 роки. Пропозиції стейблкоїнів USDT і USDC неухильно зростають, що свідчить про стійкі потоки капіталу на криптовалютний ринок. Більшість з 10 найбільших монет за ринковою капіталізацією закрили місяць у від'ємній зоні. Тон і BNB продемонстрували відносну стійкість з приростом на 1% та невеликим падінням на 1,4%. Відносно високі показники Тон можна пояснити тим, що його екосистема останнім часом набирає обертів, досягнувши в квітні історичних максимумів за кількістю активних адрес за місяць і загальною заблокованою вартістю, тобто TVL в мережі. А BNB, в свою чергу, продовжує залишатися одним із лідерів за останні кілька місяців. У квітні Ефіріум і біткоін знизилися приблизно на 8%. Однак схвалення трьох спотових bitcoin ETF і трьох спотових Ефіріум ETF у Гонконгу стало позитивною віхою для двох провідних криптовалют. XRP і Shiba зазнали більшого падіння цін, знизившись на 17% та 19% за місяць відповідно. Doge, ADA, Solana і Avalanche продемонстрували найслабші показники серед лідерів, впавши приблизно на 30% до кінця місяця. З огляду на загальні ринкові тренди, квітень був спокійним місяцем для сектору DeFi, в якому спостерігалося незначне зниження TVL на 0,7%. Серед 10 провідних мереж Merlin Chain, нативне рішення рівня 2 на біткоін, зросла найбільше, з місячним приростом у 1000%, а її TVL перевищила 1 мільярд доларів Сполучених Штатів Америки.
Щодо протоколів, то Pendle і Hyperliquid продемонстрували помітні показники. TVL Pendle досягла 5 мільярдів доларів, а його сукупний обсяг торгівлі перевищив 15 мільярдів доларів. Ну а TVL Hyperliquid перевищила 435 мільйонів доларів, обігнавши Aptos, Near і Cardano. Ринок NFT також продемонстрував спад у квітні, зареєструвавши за місяць зниження загального обсягу торгівлі на 21% до 1,11 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Біткоін колекції продовжували привертати увагу, причому 4 з 5 найбільших колекцій за обсягом продажів за місяць були створені саме на біткоін. Колекції Ordinals, Pups, Wizard і Node Monkeys разом зафіксували обсяг продажів у 423 мільйони доларів. Настрої щодо колекцій на Ethereum залишилися відносно поганими. Ну а що стосується обсягів продажів NFT у провідних мережах, то біткоін був лідером із 567 мільйонами доларів. За ним ідуть Ethereum із 241 мільйоном доларів і Solana із 153 мільйонами. У відсотковому співвідношенні загальний обсяг долі біткоін скоротився на 5%, а Ethereum і Solana спостерігали значне зниження майже на 50% або більше. Ці цифри свідчать про те, що колекціонери нещодавно переключили свою увагу на пропозиції на біткоін. Ну і щоб залишатися в курсі останніх новин Web3, ми підготували огляд найважливіших подій. Будь ласка, ознайомся з ними. Та переглянь розблокування токенів на місяць. Слідкуй за майбутніми подіями у сфері блокчейну разом з нами. Ну а всі, хто дивиться наші відео до кінця, отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.